Теплінь. Весна йде, сказала так бабуся. Весна йде? Та де? Коли в вікно дивлюся, а й справді йде весна. Ось стала біля ставу, всміхнулася ясна і кинула купаву. Купава розцвіла, на хвилях загойдалась, весна ж у ліс пішла. Ішла і усміхалась, дерева ожили. Весна їх всіх вітала, і листом, і з поли їх рясно обсипала. Берізці молодій сережки почепила, билиночці блідій дзвіночок, щоб дзвонила. Дарунки роздала, з усіми попрощалась, і в поле, в степ пішла, ішла і усміхалась. Прийшла, важкий мішок своїх плечей зложила і тисячі пташок в широкий степ пустила. І степ загомонів, почули співи, крики, взялися до смичків і коники музики. Там перепел, гавау, там бубу над водою, цупке щось дерти став деркач між осокою. В повітрі, мов квітки, метелики літали, гули жмелі, пчілки, та меду скрізь шукали. Та світу вже весна й не бачила, й не чула давно. Бо рік тому вона натомлена заснула.